Дивіться в новинах. Перекрили дорогу. Медики хочуть повернутися на роботу.
Сьогодні медики перинатального центру вийшли на пікет, аби влада їх почула. Вони хочуть працювати.
Роки квартирного полону, а все через відсутність пандуса в будинку.
Наприклад, спинальники, він повинен сам виїхати по тому пандусу і спуститися, і виїхати. А тут я не можу випхати коляску.
Повітряним силам Збройних сил України 12 років.
Кажу чесно, деколи бувало страшно, особливо як вночі патрулювали територію.
Підсумовуємо день. Мої вітання. Гірники протестують. Шахтарі держпідприємства «Львіввугілля» перекрили трасу Львів-Рава-Руська у Смерекові. Робітники вимагали виплатити їм зарплатню. Окрім того, незадоволені гірники страйкували і в селі Куликів. Про це повідомили на інтернет-сторінці «Варта-1». Якщо не отримаємо позитивних відповідей щодо погашення боргу, то готові перекривати залізницю в Добротворі та Бурштині, де розміщені теплоелектростанції. Таким чином будемо заважати транспортуванню вугілля, зазначив голова регіонального відділення Незалежної профспілки гірників України міста Червонограда, повідомляє інтернет-портал «Твоє місто».
Було перекриття часткове траси міжнародної і вимоги в шахтарів одні, тобто вчасна виплата заробітної плати. Вчора вдалося погасити заборгованість за травень. На даний час є заборгованість за червень місяць. Це 80 мільйонів гривень.
Пікетують, бо хочуть працювати. Медики Львівського обласного перинатального центру сьогодні перекривали рух на вулиці Джорджа Вашингтона. Так, люди протестували проти того, що практично зупинена реконструкція центру. Ще у 2013-му за державною програмою Львівський перинатальний мали перетворити на лікарню майбутнього. Однак припинилося надходження бюджетних коштів. Відтак перспектива повернутися до своїх робочих місць у працівників знову відклалася.
454 медики без роботи, а майбутні батьки без якісного обслуговування під час родів. Сьогодні медики перинатального центру вийшли на пікет, аби влада їх почула. Вони хочуть працювати. Терпець урвався. Близько 70 протестувальників ходили по пішохідному переході. Акцію спланували попередньо, на все є дозвіл. Кажуть, будуть скандувати, допоки їм не дадуть конкретних пояснень, чому ремонтні роботи припинили.
Нам обіцяли, що в червні будуть відновлені роботи. Вже ми маємо сьогодні серпень місяць, роботи не відновлені.
Організація, яка будує, і там ще трошечки будує, але це вже відповідно вони без коштів будують. Як то буде далі, ми не знаємо.
Центр обіцяли ввести в експлуатацію до кінця 2016-го, проте станом на липень ситуація з фінансуванням не змінилася. Коштів немає, тож роботи з реконструкції сильно гальмуються.
Надіялися, що це буде червень, травень, десь так хоча б, ну, щоб мати ще якийсь запас для того, щоб освоїти ці кошти і освоїти їх якісно. На превеликий жаль, коштів немає. Ну, надіємося, що це буде десь пізніше, в серпні, в вересні, можливо, Міжнародний валютний фонд поможе.
Та коли одні надіються, інші впадають в крайнощі. Лікарі та медперсонал, які працювали у перинатальному центрі, вже багато місяців без роботи, тож люди чекати не хочуть.
Ми вже 3 роки як не працюємо. Ми є всі живі люди. І в нас так не можна, що таке гарне, яке ми відкривали своїми руками, я тут працюю від відкриття, знищили перинатальний центр. Просто знищили. Нас душа болить. Ми закручували кожен винтик своїми руками, а тепер це все гине. А діти страждають. Нехай скажуть статистику, правду скажуть людям.
Деякі миють посуду, медсестри, деякі бавлять дітей. Ну, лишилося тільки лікарям. Так, частково лікарі затруднені в роботі на 0,25 ставки в обласних установах і в інших установах, хто де влаштувався.
Пікет свою справу зробив, і до медиків чиновники таки прийшли зі звітом. Пояснюють, зроблено вже немало робіт, облаштовані комунікації, встановлені нові вікна та частково зроблені фасадні роботи. Залишається монтаж ліфтів та косметичні роботи. Однак грошей таки не вистачає.
Коштів з державного бюджету, на жаль, не надійшло і сьогодні стрічки в бюджеті немає. Є лише стрічка в обласному бюджеті, яка передбачає 4 мільйони гривень для продовження фактично реконструкції. Нам для того, щоб закінчити бодай будівельний процес, і вже ми сьогодні не говоримо про обладнання, нам треба десь порядку ще 40 мільйонів гривень.
Для того, щоб центр запрацював знову, потрібно, окрім освоєних коштів, ще понад 100 мільйонів гривень. Додамо, за час роботи медичного закладу центр приймав в середньому 4 тисячі пологів в рік. Ще стільки ж пацієнтів на лікування. Віталій Гамадин, Любомир Козак. Новини.
У львівському протезному підприємстві відкрили реабілітаційне відділення коштом української діаспори в Америці. За 40 тисяч доларів меценати закупили нові тренажери та два симулятори автомобільної їзди для покращення дрібної моторики рук. Також облаштували ерготерапевтичну кімнату з меблями, підлаштованими під потреби людей з обмеженими можливостями, а ще кімнати для короткотермінового перебування пацієнтів. Кошти на все це збирали під час благодійних концертів. Назвали відділення на честь загиблого на сході військового Маркіяна Паславського. Чоловік мав українське та американське коріння.
Ми орієнтувалися більше на військовиків і на молодих. Хотілося б, щоб молоді хлопці повернулися в повноцінне життя. У них маленькі діти, з якими треба бавитись, в футбол, старі батьки, яким треба допомагати. Хочеться, щоб вони себе відчували повноцінно в цьому житті.
Учасники антитерористичної операції проходять реабілітацію на Турківщині на базі Західного реабілітаційно-спортивного центру. Тривалість спортивного табору – 2 тижні, загалом ж заїздів буде 17. Реалізовують проект коштом НАТО.
За 2 тижні табору реабілітацію проходять 10 учасників антитерористичної операції. Серед них і Сергій. Чоловік підірвався на міні. З тих пір в інвалідному візку.
Можу на колясці пересуватись. Та й все поки що.
Бути більш самостійними Сергія та його побратимів вчать реабілітологи, аби в подальшому чоловіки були максимально самостійними та могли обходитись без сторонньої допомоги. Працюють із військовослужбовцями також психологи.
Повернути їхню увагу, а і підняти їхній ресурс, щоб відпустити те, що було тоді. Бо часто люди не відпускають, живуть, утримуються, тим самим якби вони маскують свою тривогу.
Окрім того, військовослужбовці активно працюють над фізичною формою. Центр має необхідні тренажери під потреби особливих людей. Помагають видужати військовим і підтримка одне одного.
Реабілітологи та військовослужбовці, ми всі тут подружилися і стали як одна дружна сім'я. Жартуємо одне над одним, помагаємо, якщо в когось не виходить щось.
Триватимуть табори впродовж 2 років. За цей час хоче оздоровити близько 200 учасників антитерористичної операції. Фінансується проект за трастові кошти НАТО. Ірина Кононець, новини.
В результаті бойових дій на окупованих територіях Донбасу за минулу добу жоден український військовослужбовець не загинув, проте двоє бійців були поранені. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. Тим часом в прес-центрі АТО звітують, впродовж минулої доби зафіксували 42 випадки відкриття вогню зі сторони терористів. З них 21 на Донецькому та 19 на Маріупольському напрямках, 2 на Луганщині. Також противник активізував аеророзвідку на Донеччині, де тричі зафіксовано польоти безпілотних літальних апаратів. Повітряним силам Збройних сил України 12 років. Згідно з указом президента, День повітряних сил щороку відзначають у першу неділю серпня. Урочистості з нагоди професійного свята відбулися сьогодні у підрозділі повітряного командування «Захід».
Майже 15 років Юрій служить в підрозділі повітряного командування «Захід». У вересні 2014-го добровольцем відправився на передову. Його призначили позаштатним начальником зв'язку першого зведеного загону повітряних сил. Чоловік розповідає, за 3 місяці лише 2 листопада бойовики не обстрілювали їхні позиції.
Наша специфіка – охороняти повітряні кордони, зв'язок. А там ми виконували функції сугубо піхотні. Там була територія військової частини біля Донецького летовища.
Всі бойові підрозділи виїхали, техніка тоді в Дніпропетровську область вивели. Але так як вона знаходилась на висоті, і було дуже підступи до аеропорта, і тут територію ми охороняли.
Петрові 23. Після закінчення строкової служби хлопець підписав контракт. Тепер теж служить в підрозділі повітряного командування «Захід». У березні цього року хлопець відправився на схід, в зону проведення АТО.
Скажу чесно, деколи бувало страшно, особливо як вночі патрулювали територію, то було трохи страшно, але, на щастя, за 4 місяці нічого страшного не сталося.
З нагоди професійного свята кращі військовослужбовці отримали відзнаки та почесні грамоти. Самі військові кажуть, служити в повітряних силах Збройних сил України почесно.
У мене то в династії від дядька, діда, батька, старшого брата. І зараз я служу. Я був в зоні АТО, безпосередньо приймав участь на Донецькому напрямку, взвод охорони по охороні та обороні зенітно-ракетного дивізіону.
Повітряні сили – це могутній вид збройних сил, який на сьогодні складається із авіації, зенітно-ракетних, радіотехнічних та спеціальних військ.
На сьогоднішній день безпосередньо повітряні сили виконують ті обов'язки, які би ми не хотіли виконувати. В умовах неприхованої агресії ми стоїмо на сторожі повітряних кордонів нашої держави, хоча хотіли б, щоб в мирний час удосконалювали свій вишкіл, бойову майстерність і злагодженість.
Повітряні кордони мужньо захищають, однак і самим військовим хочеться, аби в Україні запанував мир. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Далі про нові декларації, контрабанду та додаткові групи в садках. Залишайтеся з нами. Відкрита та прозора Україна. Чиновників Львівщини навчали, як заповнювати електронну декларацію. Замість паперового формату від 15 серпня всі держслужбовці, а також судді, прокурори, нотаріуси та депутати всіх рівнів влади зобов'язані подати довідку про доходи та майно електронно до 13 жовтня. Запровадження е-декларації – це обов'язкова умова для отримання безвізового режиму з ЄС та фінансової підтримки від МВФ. Експерти називають три ключові переваги нової системи декларування. Це відкритість, адже декларації будуть у вільному доступі для українців, всебічність, бо чиновники не можуть приховати свої статки. В декларації потрібно буде вказувати і наявну вдома готівку, а також коштовні подарунки. Фахівці відзначають, декларація – це ще й відповідальність. За недостовірну чи приховану інформацію суб'єкту декларування загрожує від адміністративної до кримінальної відповідальності.
Її наповненість, як я вже сказав, тільки що буде більше. Зокрема, це інформація про оренду рухомого нерухомого майна, інформація про використання рухомого нерухомого майна, тобто в користування, те, що знаходиться. Буде і самим важливішим моментом тут є те, що близькі родичі, які проживають і ведуть спільний побут із суб'єктом декларування, також будуть зобов'язані подати декларацію.
Корупція впливає на всі аспекти життя. Як ми можемо змінити ситуацію? Міжнародний досвід показує, що вплинути на це можуть інституційні зміни в системі управління. І саме система електронного декларування має значний потенціал для попередження корупції.
На Львівщині викрили схему незаконного експорту лісу в ЄС. За даними слідчих органів, до злочинної групи входило 15 осіб. Трьох із них затримано. Окрім працівника Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства, до групи входив держслужбовець Державної фітокарантинної служби, колишній працівник Галицької райадміністрації, кілька працівників банків, юристи, троє працівників фіктивних служб та троє мешканців з Волині. Зі слів головного прокурора області, схема дозволила вивезти за кордон більше 12 кубометрів незаконно зрізаної деревини вартістю 30 мільйонів гривень. За даними Нацполіції, учасники злочинної групи не лише експортували деревину за кордон, а й продавали підроблені сертифікати про походження лісу іншим підприємствам.
Злочинною групою з метою виготовлення документів на незаконно зрізаний та викрадений ліс на території Львівської та Волинської областей було спеціально створено 6 фіктивних фірм на підставі виготовлених фіктивних первинних документів про походження лісової продукції. Ними отримано більше 200 сертифікатів із реальними підписами та мокрими печатками Львівського обласного управління лісового та мисливського господарства, що дозволило безперешкодно вивозити даний ліс за кордон.
Почали вже ті сертифікати не тільки для себе підроблені використовувати, а почали продавати вже іншим суб'єктам. Тобто вони вже, крім використаних для себе, вони продавали за 10 тисяч гривень сертифікат іншим, вже шукали для себе клієнтів.
А львівські митники вилучили контрабанду з рейсового автобуса. У пункті пропуску Рава-Руська Гребенне працівники митниці виявили в автобусі понад 4 тонни продуктів харчування, які намагався незаконно ввезти до України водій одного з підприємств Львівщини. Під час візуального огляду автомобіля у працівників митниці виникла підозра про можливу схованку, тож автобус скерували на поглиблений огляд. У конструктивних порожнинах знайшли більше 4 тонн продуктів, зокрема різні види сирів. За фактом склали протокол, продукти, вартість яких ще мають встановити, вилучили. Справу скерують до суду.
Порушення прав людини. Львів'янка із обмеженими можливостями практично ув'язнена у своїй квартирі. А все через те, що в під'їзді роками не можуть облаштувати пандус або інший підйомник. Відповідь від балансоутримувача проста – немає грошей. Як діяти у цій ситуації родині, намагалася з'ясувати наша Оля Матейчик.
Заручниця власного помешкання. На вулицю Наталя виходить раз на тиждень. Самостійно без батька спуститися вона не може, бо ж ліфт їздить із другого поверху, тому потрібно подолати ще й сходи.
Ну, я сідаю на візок, і він мене звозить за поручні тримає і звозить отак по одній сходинці донизу.
Щоправда, до під'їзду таки облаштували пандус, але, каже батько Наталі, він же будівельник, підйом не адаптований для людей з обмеженими можливостями, тому щоразу пенсіонеру доводиться зносити доньку на візку самому.
Зараз 18 плюс той пандус. Бо донизу один марш 9 ступеньок, десь 9 сходинок і другий 9 сходинок.
Вниз 9.
Ну і тут, якщо пандусом ми не з'їдемо, то ще 13 сходинок. Пандус повинен бути розрахований не більше 9 градусів, має мати нахил. То є, тобто, що людина, наприклад, спинальники, він повинен сам виїхати по тому пандусу і спуститися, і виїхати. А тут я не можу випхати коляску.
Дівчина зверталася й до райадміністрації, аби до ліфту облаштували підйомник. Та марно. Будинок в кооперативній власності, а відтак забезпечити доступність повинні самі мешканці. На що в правління дві версії. Немає грошей і це не наш клопіт. Юристи пояснюють, будівництво пандуса чи запуск ліфта на перший поверх – це справа балансоутримувача.
Цей обов'язок, він є солідарний для всіх. І він, окрім того, що є моральним обов'язком, він, крім того, підкріплений нормами чинного законодавства. І люди, які мають особливі потреби, вони мають право на вимогу облаштування, тобто для їх особливих потреб, відповідного простору, інфраструктури і того, що потрібно в сходових клітках, при входах в під'їзди.
Вихід із ситуації є, підтверджують і юристи, і фахівці. Родині варто бити у всі дзвони і вимагати від міста і депутатського корпусу цільових коштів на модернізацію під'їзду для людини на візку. Ольга Матейчик, Любомир Козак. Новини.
Дошкільнят побільшає. До кінця року у Львові відкриють 51 додаткову групу в дитсадках. Відтак дошкільною освітою забезпечать ще понад 1000 дітей. Здебільшого кількість місць збільшать за рахунок ремонту приміщень, які до цього пустували в будівлі навчальних закладів. Окрім цього, ремонтні та відновлювальні роботи ведуться в приміщеннях, які були вивільнені від орендарів та незабаром відкриють свої двері для дошкільнят. Окремі з закладів не функціонували понад 10 років. Загалом збільшення місць для дітей у садочках місту обійдеться у 50 мільйонів гривень. До слова, зараз на черзі для зарахування до садочків міста перебуває більше 9 тисяч дітей. З них лише 5,5 можуть бути зарахованими до дитячого навчального закладу. Більше немає місць.
В першу чергу це будуть ті дошкільні заклади, які є, приміщення яких є вивільнені від оренди. Найбільші це і на вулиці Кульпарківській, і на вулиці Зубрівській, відповідно, де буде відкрито 14 і 10 груп до кінця 2016 року. Окрім цього, це є дошкільний навчальний заклад номер 95 на вулиці Гайдамацькій. Ми відновлюємо приміщення, які були в оренді, які використовувалися, розширюємо також групи у діючих дошкільних навчальних закладах.
Ремонти тривають. На Львівщині реконструюють ще одну дорогу. Йдеться про автошлях Радехів-Станин-Павлів. Виконають роботи на відтинку протяжністю 7 кілометрів. Дорожники вже фрезували дорожнє покриття. Згідно з попередніми планами, роботи обіцяють завершити до 20 серпня. Фінансують ремонт з обласного бюджету. На це виділили більше 6 мільйонів гривень. І до новин культури. У Львові відкрилася виставка художньої кераміки. Художниці Олена Фрідман і Світлана Зубович представили експозицію розписаного посуду та картин «Візерунки Босфору». Вони виконані у традиціях декоративно-ужиткового мистецтва Туреччини. Території Османської імперії зазнавали впливу мистецтва Азії та Європи, тож орнаменти насичені мотивами звичаїв та вірувань різних культур. Серед малюнків домінують квіти та елементи архітектури. Виставка у кав'ярні галереї «Штука» відкрита для відвідувачів щодня до кінця серпня. Вхід вільний.
Ми часто подорожували по Турції, неможливо залишитися равнодушним до цієї країни, до людей і до кераміки турецької, тому ми вирішили намалювати щось своє.
Це перша виставка, але працювала ми над нею, напевно, 2 роки, може більше.
І на цьому у нас всі новини на сьогодні. Більше інформації на інтернет-порталі lviv.tv. А далі дивіться новини спорту. Я ж бажаю вам затишних вихідних і до зустрічі в ефірі ТРК «Львів».
Вітаю вас! Новини спорту знову в ефірі ТРК «Львів». Олімпійські ігри стартували в Ріо-де-Жанейро, а підтримку спортсмени відчувають також із дому. У сквері біля обласної ради відбулось урочисте підняття олімпійського прапора.
Підняття олімпійського прапора та державного прапора України – це захід, який традиційно супроводжує відкриття Олімпіади.
Це такий символічний жест про те, що Львів одне з тих міст, яке приєднується до олімпійського руху.
Події, приурочені відкриттю Олімпійських ігор, відбуваються не лише у Львові, а й у інших містечках Львівської області.
Здебільшого відбуваються сьогодні урочистості, власне, в день відкриття 31-х Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро. І, безумовно, районні містечка теж підтримують такі ініціативи і дуже часто організовують також підняття прапора.
Тут можна побачити і спортсменів, і представників влади, і просто любителів спорту.
Я побажаю спортсменам в Ріо, щоб їхні серця горіли олімпійським вогнем, Вогнем миру, вогнем перемоги, і щоб кожен з них привіз золото.
Українські кольори на Олімпіаді в Ріо захищатимуть 206 спортсменів, серед них 18 представників Львівщини.
Хочу побажати їм бути міцними, щоб спортивна удача була з ними. І щоб вони пам'ятали, що вони виступають не тільки заради себе, а заради своїх, і тільки себе, і своїх рідних і близьких, а ще й заради нашої країни.
Івана Ватрель, Олексій Рапіта. Новини спорту.
Львівська футзальна енергія вперше стала володарем Кубка Свободи. За золото міжнародного турніру галичани змагалися із херсонською командою «Продексім». По закінченню вирішального матчу рахунок був нічийний – 1-1. За львів'ян відзначився Володимир Кардаш. І лише після серії післяматчевих пенальті футзалісти енергії святкували перемогу. Уже 13 серпня на львівських хлопців чекає нове випробування. Галичани зустрінуться із харківським «Локомотивом» в офіційному матчі за Суперкубок України. А регбісти львівського «Сокола» повернулися із навчально-тренувальних зборів у Шацьку і завтра зіграють свій перший поєдинок після відпустки. Підопічні Юрія Грабовського розпочнуть боротьбу за Кубок України грою із харківським «Олімпом». Матч розпочнеться о 13-й на стадіоні «Юність», тож приходьте підтримати улюблену команду. І на сьогодні у нас все. Більше про спорт на Львівщині дізнавайтеся уже завтра о 18-й у підсумковій програмі «Спорт-панорама». А у понеділок о 18:45 розповімо вам про футбол у футбольному огляді «Пас». Гарних вам вихідних, цінуйте та бережіть себе та своїх близьких. Побачимось!
Привітати всіх українців з цим днем, пам'ятати, що ми українці, у нас сильна єдина країна. Всім бажаю миру і добра.